Привіт! Це звіт про динаміку будівництва комплексу 4 Lines за лютий. Розпочнемо з першої лінії будинків. Зовнішні, внутрішні стіни і перегородки таунхаусів готові повністю. Тут почали влаштовувати сходові марші. На 70% влаштовані вікна. Двері влаштовані повністю. Гідроізоляція та утеплення теж виконані. Триває робота над влаштуванням фасадів. Покрівля готова на третину. Далі про другу лінію. Стіни вже готові. Сходи тільки почали влаштовувати. Гідроізоляція та утеплення виконані повністю. Покрівлю зробили на 20%. Паралельно триває будівництво і третьої лінії таунхаусів. Її зовнішні стіни готові повністю. Внутрішні стіни та перегородки на 70%. Сходові марші на 10%. Повністю виконані гідроізоляція та утеплення. Почали робити покрівлю. І четверта лінія. Стіни і перегородки таунхаусів вже готові. Сходи на початковому етапі. Готові гідроізоляція та утеплення. На третину влаштували покрівлю. Майже закінчили влаштовувати котельні і підводити газ в будинки. Виконано 90% робіт.